Добрий день, дорогі друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні у мене відео з, з розпаковкою покупок. В основному тут йдуть продукти харчування, але є ще інші покупки. Зараз будемо по порядку розбирати чеки. Спочатку Аврора. Чек на п'ятдесят п'ять гривень. В Аврорі я купила часник сушений. Ось такий часник сушений. сім гривень його ціна. Далі мило туалетне. Ось таке тверде. сімнадцять гривень. І також я ще в Аврорі купила пробку силіконову. Не знаю, чи добра ця пробка буде тримати, чи не добре. Напишіть в коментарях, хто такою користувався. І туалетний папір. Пробка силіконова коштувала двадцять дві гривні, туалетний папір дев'ять гривень. Тепер чек Червоний маркет. В Червоному маркеті я купила на сорок гривень горох, пакетик гороху чотириста грам тут за двадцять гривень. І пакетик манки, також чотириста грам, двадцять гривень. Слідуючий чек Най-най. Тут два чеки. Один чек вісімдесят гривень вісімдесят вісім копійок. І другий чек сто вісімдесят три гривні п'ятдесят чотири копійки. У Най-най я купила олію. Ось таку сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. Тут одна літра.
Перець білозірка, кілограм тридцять один вісімдесят. У мене вийшло кілограм сто на тридцять чотири дев'яносто вісім, тридцять п'ять гривень. Слідуючий чек. По ньому я купила задню частину свину, кілограм сто п'ятдесят дев'ять гривень. У мене вийшло дев'ятсот сімдесят два грами на сто п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. І кисломолочний сир чотириста тридцять чотири грами на двадцять вісім гривень, шістдесят чотири п'ятдесят за кілограм. І ще залишилось А Т Б. Але я спочатку покажу ще, що я купила на ринку. На ринку я купила кілограм слив за двадцять п'ять гривень. Виноград ось такий, сто тридцять п'ять гривень кілограм. Тут трішки в мене вийшло на тридцять п'ять гривень. Персики п'ятдесят гривень за кілограм. Там були і дешевші, але я взяла трішки твердіші. Мені потрібно, щоб вони довше постояли. І такий виноград сто п'ятдесят гривень за кілограм. У мене тут приблизно пів кілограма. І тепер перейдемо до А Т Б. Хліб, агробізнес з висівками двадцять чотири вісімдесят ціна. Ще в А Т Б трішки взяла винограду триста вісімдесят чотири грами на сто дев'ять, на сорок дві гривні двадцять дві копійки, кілограм сто дев'ять дев'яносто п'ять. Оселедець ось такий тридцять дев'ять дев'яносто, а по картці А Т Б тридцять сім дев'яносто один. Два плавлених сирки по дванадцять дев'яносто, по зни-, знижка по картці А Т Б дванадцять гривень двадцять шість копійок. І рис шліфований, пакетик коштує сорок дев'ять дев'яносто. Тут кілограм. І ще купила корм для котиків Арона чи Аріон, не пам'ятаю точно назви, пів кілограма тут на сімдесят п'ять гривень.
І також ще купила в рукодільному магазині нитки. Ось такі дев'яносто п'ять гривень за моточок. І замочок. Я в'яжу один виріб, але його я, напевно, буду показувати на рукодільному каналі, який я хочу відкрити. Тільки думаю над назвою. Якщо хтось може мені написати в коментарях, порекомендувати назву каналу рукодільного, я буду дуже вдячна. Там буде в'язання і деколи буде шиття, і інші види рукоділля. В основному в'язання. Дякую всім за увагу, за перегляди, за коментарі та підписки. До зустрічі в наступному відео.